Привіт! Мене звати Діма, я не Аліна, вона трошки захворіла, тому обов'язково побажайте їй здоров'я і всього найкращого в коментарях, вона їх обов'язково прочитає.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Але ми не могли залишити вас без відео, тому сьогодні буду з вами я. Поїхали! Давненько ми не розповідали про наповнювачі для котячих туалетів, а їхніх видів вже вийшло ого-го скільки. Тож сьогодні розкажу вам про соєві наповнювачі від компанії Kotix. Випускаються наповнювачі в вакуумних пакетах по 6 літрів. Бувають кількох видів з ароматом зеленого чаю, з ароматом персику, лаванди, а також без аромату. Перш за все, хотілося б детальніше зупинитися на сировині, з якої виробляється наповнювач. Тут використовується 100% натуральне соєве волокно. Цей матеріал добре всотує рідину, а його волокниста структура допомагає утворювати щільні грудки, які потім легко прибирати лопаткою. Нічого не розвалюється та не розсипається. До того ж, завдяки повністю натуральним матеріалам наповнювач абсолютно безпечний для людей і тварин. Не засмічує довкілля та його можна утилізовувати в каналізацію, але не більше однієї грудки за раз. Більше того, соєвий Kotix можна використовувати як комплексне мінеральне добриво для садових рослин. Дрібні м'якенькі гранули не подразнять лапи коте. Запах ароматизованих наповнювачів теж легкий та ненав'язливий, тож не спричинятиме дискомфорт тварині. А ще прикольно, що в ароматизованих наповнювачах кольорові гранули. В лаванди бузкові, в персика рожеві, а в зеленого чаю зеленуваті. Але водночас вони не фарбують лапи та не залишають слідів. Користуватися таким наповнювачем досить легко. Просто насипте його в котячий лоток шаром 5-6 см і щодня видаляйте тверді відходи та утворені грудки. Виробник зазначає, що одного пакету вистачить на 30 днів. Від себе додам, що все залежить, звісно, від кількості котів вдома та від того, як добросовісно та вчасно ви прибираєте у лотку. Друзі, а яким наповнювачем користуєтесь ви? Розказуйте нам в коментарях, передавайте привіт вашим котанам і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!